Органічні сполуки поділяють на класи за будовою або властивостями. За якісним складом виділяють вуглеводні, які містять тільки карбон і гідроген. До них належать алкани, алкени, алкіни й арени. Сполуки, які містять також оксиген, називають оксигеновмісними. Це спирти, альдегіди, карбонові кислоти, вуглеводи та інші сполуки. Сполуки, які містять нітроген, нітрогеновмісні – це аміни, амінокислоти та білки. Залежно від будови карбонового ланцюга розрізняють ациклічні сполуки, у молекулах яких атоми карбону утворюють лінійні або розгалужені ланцюги, та циклічні, молекули яких являють собою цикли, кільця трьох і більше атомів карбону. Також органічні сполуки розрізняють за типом ковалентного зв'язку між атомами карбону в ланцюзі. Виділяють насичені сполуки з простим одинарним зв'язком та ненасичені подвійним або потрійним зв'язком. Крім цього, існують сполуки з ароматичним зв'язком. Ще одна класифікація органічних сполук за наявністю та будовою характеристичної групи. У вуглеводнів така група відсутня. Для спиртів та фенолів характерна гідроксильна група OH, для альдегідів карбонільна CHO, для карбонових кислот карбоксильна COOH, а для амінів NH2. Поліфункціональні органічні сполуки містять разом декілька груп. Це вуглеводи, амінокислоти, білки тощо. Для органічних сполук характерним є ковалентний зв'язок. Атом карбону має 6 електронів, 4 з яких знаходяться на зовнішньому шарі. При збудженні атома один електрон з 2s рівня переходить на вільну орбіталь 2p рівня. Отже, карбон набуває 4 валентних електрони і виявляє валентність 4 у всіх органічних сполуках. Атоми карбону можуть сполучатися з іншими атомами одинарним простим, подвійним і потрійним ковалентними зв'язками. Прикладами сполук з такими зв'язками є етан, простий зв'язок, етен подвійний і етин потрійний. У молекулах органічних сполук існують як полярні, так і неполярні ковалентні зв'язки. Наприклад, у молекулі етану між атомами карбону зв'язок є неполярним через їхню однакову електронегативність, а у молекулі бромметану між атомами карбону і брому зв'язок вже полярний, бо електронегативність брому вища.
Крім ковалентного, в багатьох органічних сполуках наявні йонний і водневий зв'язки. Йонний зв'язок існує в солях карбонових кислот та амінокислот. Це тверді речовини, переважно розчинні у воді. Водневий зв'язок утворюється між молекулами, в яких атоми гідрогену сполучені з атомами дуже електронегативних елементів флуору, оксигену, нітрогену. Ці зв'язки існують між молекулами води, спирту, карбонових кислот, а також беруть участь у формуванні особливої будови молекул білків.